Та, отже, давайте ще скажіть, чому допомагати нам? Тобто це, напевно, також більше для німецьких друзів. Зараз багато хто, наприклад, жертвує Червоному Хресту, там, Мальтезе, так інші організації. Скажіть, будь ласка, чому жертвувати кошти саме нашим маленьким об'єднанням? Є в нас якась перевага? Скажіть, будь ласка, щось про це.
В першу чергу, що ми всі волонтери і працюємо без зарплати. Кожне євро пожертвовано, воно йде на дану ціль. Воно не втрачається на якусь бухгалтерію. У нас також є бухгалтер, але він працює додатково до своєї, до своєї основної роботи і робить це все безплатно. В нас є також ті, які там е, е, їздять, домовляються, телефонують, вантажать, але ніхто не бере за то нічого грошей, ніяких коштів. Отже, кожне євро пожертвоване, воно піде за своїм призначенням. Воно не втрачається на управління, на, на функціонування даної організації. То є перше. По-друге, отакі малі організації можуть дуже оперативно реагувати на потреби. Потреби. Ось прийшла, приїхали там, приїхав мер чи приїхав директор е, тої лікарні, він розповідає, які є проблеми, які, е, е, які очікування, що є, що конче потрібно, і воно переходить зразу о, о, до, до Німеччини, і ми вже оперативно до, до того самого дня починаємо розшукати, домовлятися, і якщо є кошти, то можемо купити, і воно за, за, за лічені дні воно знаходиться там за місцем призначення. То інші великі організації, як Червоний Хрест, як, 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 як інші великі, могутні організації,
Amnesty International, там взагалі.
ну, Amnesty то є своє, там, там свої нюанси, ну, але інші великі організації, вони і не подумали. Це маховик, який там колись за, за кілька тижнів чи місяців почне, почне працювати за то. А, а вони забирають всі, всі ресурси, які, які можуть і, і стають для нас великою конкуренцією, бо, бо лікарні каже, от ми для Червоного Хреста призначили. Ми за то, коли воно знайдеться за місцем призначення, я не знаю, але ми можемо обіцяти, що якщо ви передаєте нам, то за, за лічені дні ми можемо це доставити без, е, за, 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 за дуже обмежені кошти доставити за, за призначенням.
Так, дякую, отче. Та, насправді так є. У нас усі є волонтери, і якщо е, ви жертвуєте нам, скажімо, десять євро, то всі ці десять євро і підуть для допомоги Україні.